Сьогодні 23 березня. Всесвітній день метеорології. Відзначається щороку за ініціативою Всесвітньої метеорологічної організації під егідою ООН. У події беруть участь 189 країн-учасниць ВМО. Девізом свята стали слова «Погода, клімат і вода в інформаційну еру». А саме свято відзначається з 1961 року. У 1596 році під час повстання Северина Наливайка відбулася так звана «битва під Гострим каменем» – бій козацько-селянської армії з каральною армією Станіслава Жолкевського біля урочища Гострий камінь. Українські повстанці Северина Наливайка розбили понад 6-тисячне військо польського гетьмана. Відтак поляки припинили переслідування і відступили, тож козаки змогли без перешкод переправитись через Дніпро поблизу Трипілля. 1903 рік. Американські авіаконструктори брати Вілбер і Орвіл Райт одержали патент на перший літак – моторний аероплан «Флаєр-1». Для нього конструктори розробили дерев'яні пропелери, а також бензиновий двигун, виготовлений за їх замовленням у магазині велосипедів. Конструкційним матеріалом для літака послужила ялина, міцне і легке дерево. Ця летюча машина здійснить перший в історії людства політ 17 грудня того ж року. 1918 рік. Центральна Рада мовою діловодства оголосила українську мову. Тож документація органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій Української Народної Республіки мала вестися українською мовою. 1944 року радянські війська оточили німецьку армію під Тернополем, і того ж таки дня війська Другого українського фронту зайняли райцентр Жовтневе на Миколаївщині. 23 березня 1950 року вступила в силу Конвенція Всесвітньої метеорологічної організації, в якій було проголошено її утворення. Насамперед ВМО займається питаннями погоди, клімату і води, а країни, які входять до її складу, співпрацюють вже багато років, обмінюючись оперативними даними про стан атмосфери, суші, морів, океанів, річок, на підставі яких і складаються прогнози погоди та попередження про небезпечні гідрометеорологічні явища. Серед найбільш видатних досягнень організації – створення Всесвітньої програми дослідження клімату і Всесвітньої служби погоди.
У 1749 році народився П'єр Симон Лаплас, французький астроном, математик, один із творців теорії ймовірності. Лаплас був різносторонним ученим. Його роботи у галузі небесної механіки, а саме такий термін він вводить у своєму трактаті, викладають проблеми руху планети їх супутників, що раніше не вдавалося жодному вченому. Відомі роботи вченого у галузі математики і фізики. 1899 року народився Лаврентій Берія, сталінський нарком, за посередництвом якого проводився терор радянського народу. У 1900 році Еріх Фромм, американський психоаналітик, філософ, лідер неофрейдизму. У 1908-му академік Архіп Люлька, український радянський конструктор авіаційних двигунів. 1910 року Акіра Куросава, японський сценарист і кінорежисер, відомий за стрічками «Сім самураїв», «День воїна» та іншими. У своїх фільмах він зближував культурні традиції Сходу і Заходу. 1912 року Вернер фон Браун, німецький і американський конструктор, засновник ракетобудування. І у 1944-му британський композитор Майкл Лоуренс Найман, широко відомий музикою до багатьох кінофільмів. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 23 березня.